Ще й ще преклонивши голови й коліна, перед іконою Всецариці помолимо. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до, до Твого зображення припадають, і як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де нема надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло божества. Малодушних потіш, немічних укріпи, для засмучених серцем пом'якшення і просвічення даруй. І зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоби послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живий сущий з нами, молимось перед іконою Твоєї Всецариці. Простягни руки Твої повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіху, щоби чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляли животворящу і нероздільну Троїцю. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.